Так, друзі, Володя, представник компанії Квернеленд, неодноразово був у нас на каналі. Зустріли, як то кажуть, своїх людей, ти зразу будемо щось розказувати.
Да, дивіться, так само, в принципі, як ви сьогодні її бачите вперше, так і я вперше побачив вживу цю нову машину, розкидач Alentix 8047.
Ага. Чим він такий цікавий, цей розкидач?
Цікавий всім. Поки тут з цієї сторони зайнято, давайте почнемо з того, що геть оновилося.
Давай. Це новий-новий розкидач, ще ніхто його не бачив, тільки ось ви перші і я разом з вами.
Так, наразі це прототипна машина, тобто якщо десь побачите дрібні огріхи, вони зникнуть при серії.
Ага. То не страшно.
Да. Наразі, що перше змінилося? По-перше, змінили принцип роботи дозатора. Тобто наразі у Роми дозатор виглядає як три круглі отвори, і планка їх закриває-відкриває.
Ага.
Наразі поміняли, ось так виглядає тепер наш...
Дві заслонки, коротше. О, це цікаво.
От. І нова мішалка. Тобто вона тепер має автономний електропривід, і вона працює не постійно. Вона працює тільки у випадку, коли ми бачимо, що, да, що щось забилося, тоді вона включається.
Угу. Коли щось там забилося. Круто.
Тобто ефект блендера зникає повністю. Це от перше, що мені сподобалося.
Угу. Угу.
І за рахунок того, що треба менше рухів, тобто менша відстань для того, щоб відкрити повністю і закрити повністю, спрацювання швидше, набагато швидше.
Ага. Вона швидше реагує.
Далі що змінили?
Лопатки змінили.
Да, до цього зараз дійдемо, там на стенді воно розібране, я покажу.
Ага.
Але знов-таки поміняли на твоєму геоспреді в тебе два актуатора зверху, один дозує, другий ширину.
Так. Так.
Тепер один зверху дозує, а оцей знизу регулює ширину.
Оберти.
Тобто вісь, яка крутить розгонну камеру, ось вона окрема тепер.
Ага, проходить повз редуктор.
І знову діаметр тут, плече і діаметр тут, тобто швидкість більша.
Угу. Швидкість реагування рідше.
І діапазон руху менший, тобто, да, воно менше зношується, швидше реагує, тобто все робиться точніше.
Поняв. Ага, зрозумів.
І плюс, якщо у випадку там, чи попав якийсь там клапоть того самого мішка сюди, там щось застрягло, камера не може провернутися, тепер є датчик, який відповідає за положення розгонної камери. Тобто, якщо щось трапилось, дається сигнал, да, що щось не то, що я не можу працювати.
Він зразу скричить. Угу.
Те, що стосується диска і лопаток, теж поміняли все вкупі. Зараз он підійдемо до стенда, я покажу, в чому різниця.
Ага.
Поки він зайнятий, решета поміняли.
Тобто раніше решета, як в тебе, вони отакі трикутничком, тепер вони зроблені під кутом від переду до заду і мають отаку форму.
Ага.
Ось отак тепер будуть виглядати решета. Да, вони пластикові, але мене завод запевнив, що вони навіть витримують більше навантаження, ніж металеві.
А це навіть може і краще. І ржавіти 100% не будуть.
Не будуть.
<laughs>
А за рахунок оцієї форми і того, що вони стоять отак під кутом від заду до переду, всі гранули повністю висипляться.
Він відкритий там?
Але ми туди не заліземо.
Хто сказав?
Ні, камера, да, фізично ми не заліземо.
А от. От і нам хватить решета подивитися, як вони виглядають. <laughs>
От. Тобто вони зробили отаку форму, як бджолині соти, в основному, щоб працювати ще й нормально з пілетами проти слимаків.
Угу.
Тобто вони краще просипаються, вони ніде не застрягають, висипається повністю все.
Ага. Поняв.
Далі, що зробили? Ну, оцей зовнішній дизайн, да, дуже цікаво вони.
Дизайн, так.
Тобто тепер отут є борта, які можна відкрити для того, щоб продуть, промить.
Ага.
Плюс є невеличке таке сховище там, да, під інструментик, перчаточки, щось таке.
Якісь ящики, тип. І теоретично там може і валятися оця, якщо вона збереглася, ця коробочка.
Да, і можна зберігати там, не обов'язково тепер і катати в кабіні трактора. Далі.
Я от, знаєш, я з ким не говорю про розкидачі, про всякі такі речі. Зараз, наприклад, навіть є нові представлення, де штучний інтелект визначає якість гранули, її розміри. Кажу, блін, який штучний інтелект, про що ви говорите? Засипав, просіяв і маєш вже всю інформацію про твої добрива.
Ну, нащо то цей? Я от особисто навіть якщо казати не про агромашини, про звичайний автомобіль. Коли ця зараза намагається бути розумнішою за мене, я це ненавиджу.
<laughs> Ну так, є така історія.
У випадку Квернеланда машина не намагається бути розумнішою за оператора, вона йому просто асистує. Все, вона і має це робити.
Класно.
Завантаження.
Ага, драбинка.
Важиш навісний?
Драбинка.
Ні, краще.
А ну, платформа.
Платформа.
Круть.
І драбинка.
І драбинка до платформи.
Обов'язково. Ось тут от. Отак вона вставляється і надійно фіксується. На навісочки опустив, зайшов.
Круто. І роби, що хочеш. Оце платформа, оце тема.
Наразі, так як я казав, що це прототип, зроблять або пружину, або газліфти, щоб вона легше була, бо, ну, має вагу.
Я понял, понял. І зразу маємо доступ до тензодатчиків вагових.
Да, ось вони. Поміняли, до речі, оце положення не через дизайн. Оце положення зробили через те, щоб краще бачити вагу.
Ага.
І плюс тепер програмне забезпечення показує, в якій стороні більше добрива. Пішли, покажу.
Круто.
Ось так буде виглядати тепер його софт.
Угу.
Отут має бути гірка, якщо б була б вага. Тепер дивись, я тягну ось з цього боку.
Угу. Показує вагу.
Да, але має ще бути, певно, хтось нажав старт. Чи щось таке. Ну, секунду. Ready. Да. Ось, бачиш, гірка. Тепер дивись, куди вона рухається.
Ага, бачу.
Вона показує, з якої сторони більше ваги.
Блін.
Дрібничка, але цікаво.
Але ти розумієш, що робиться.
Плюс вони допиляли, як я їх просив, допиляли софт. Тобто у нас є опційні датчики наявності добрива в бункері.
Угу.
Тепер вони, окрім того, що показують і дають сигнал, що права чи ліва сторона порожня, вони зупиняють дозатор і одразу зупиняється замальовка.
Файно.
Я їх дуже просив, щоб автомат воно робило.
А оце що таке?
А це те, що в тебе нема, і, на жаль, через те, що трошки старша модель, це Sync, це типа як GD-Link, телематика. От те саме, тільки більше параметрів показує.
Ага, зрозумів. Угу.
Воно має сімку, воно має GPS-антенну вбудовану, тобто онлайн можна підключитися через особистий кабінет.
А то ще що за тяги?
Це рамка під стойку його зараз зробили, щоб він стояв на стенді.
Угу.
Оці, до речі, парковочні опори, вони будуть постійно на ньому.
Угу.
Не треба шукати палетки, просто ніжки відкинув, поставив і порядок.
Класно. Да. Класно.
І навісочка вже дістає нормально.
Він тепер суто гідравлічний буде, чи так само може бути як гідравлічним, так і механічним?
Буде і так, і так. Просто вони топ-версію поставили для того, щоб показати максимум.
Я зрозумів. Зрозумів.
От, тепер те, що стосується розгонної камери.
О.
В тебе наразі є дві масльоночки всередині, які треба мастити не для того, щоб промастити, а щоб зробити пильничок.
Та. Та. Щоб зробити пильник, так.
Бачимо, що їх немає.
Ага.
От, це перше.
Зручно. Вже зручно. <laughs>
Друге, похилені лопатки, проблема яка їх, вони швидко зношуються через оцей кут.
Ага. Та.
Що зробив Квернеланд? Вони зробили диск з кутком.
Похилий диск.
І тепер, щоб перевзутися на більшу ширину, не треба перекручувати оці всі лопатки.
Угу.
Ми що робимо? Ми знімаємо ці всі фіксатори,
Угу.
піднімаємо. Зараз, да, тут трошечки цей.
Попасти треба на ці. О, є.
No, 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 please put it back. Put it back, please.
Майже попав.
Да. От, є тут спеціальні отвори. Зараз оце трошечки є хитрість попасти в них, да.
Угу. Попасти на них.
Але знов-таки це прототип.
Ще разок. О, все. Ні, не попали.
Ну, це одна.
Не попали.
Менше з тим, воно буде фіксуватися, тобто ми його піднімаємо сюди, фіксуємо.
І
Після цього розкручується отут знизу два баранчика.
барашки. Угу.
Оцих по бокам два.
Я поняв. І воно тоді робиться рівним.
І воно. Ні-ні-ні, я покажу. Трошки не докрутив.
Нічого, нічого.
І ми знімаємо цей диск, який працює там умовно до 40 метрів.
І ставимо другий диск.
Якщо нам добре, да, ставимо ті, які стоять на машині. Отак, дві половинки знов повернули на місце.
А оце чорне це що? Це теж якийсь типу пластик, так? Сам диск.
Це метал.
Якийсь такий пористий.
М?
Якийсь такий пористий, незрозумілий, типу як не то текстоліт, не то щось таке по відчуттям.
Ну, по відчуттям, певно, так, але. А, тут мішає щось.
Тут, о.
От, тепер трошечки провернуть. Отак. І знизу.
Бруки превращаються <laughs> в елегантні шорти.
Да. Десь так. От. Тому швидко і зручно переходити. Тобто не треба вже купу болтиків, крутить, вертіть, переставляти ті лопатки. Але, знов таки, якщо ви спитаєте, чи хтось запитає, а як же ж будь, коли все-таки і ці лопатки зітруться? На попередній версії, як у тебе є рівні лопатки, які перекрутив, перевернув і поїхали.
Угу. Угу.
Наразі тут це неможливо, але лопатки окремо можна кожну відкрутити і поміняти.
І поміняти.
Але вони тепер будуть ходити довше за рахунок того, що кут вже на самому дискові.
Поняв.
Оце реально, ну, те, що мені дійсно сподобалось. Так само і оці бризговики, вони знімаються дуже легко. Ось тут от збоку кнопочка, натиснули, відкрили, все, доступ.
Що це нам дає? Це нам дає доступ при очистці, при мойці. Ти розумієш, де можна мити, де не бажано, а де просто можна повитирати, і все чітко.
Да. І знов таки повністю закрито все від можливого потрапляння грязюки з коліс.
Гарно.
Тобто ось така машинка.
Угу.
Ну, мені, чесно, вона зайшла.
Круто.
Подивимося її в полі, реально подивимося. Як мені пообіцяли, що має вже бути десь з вересня 26-го року вона доступна до замовлення.
Угу. Угу.
Наразі їх виготовили нульову партію 50 машин і розподілили там на 10 країн. Я, звісно ж, запитав, чого нас обділили. Кажу, мені 2-3 машини треба, кажу, одної хватило.
Угу.
Вони кажуть, ну, на жаль, ось так. Там є питання з постачанням запасних частин, зворотній зв'язок.
Ага.
Кажу, який вам зворотній зв'язок? Кажу, я на місці. Кажу, є он Рома. Кажу, привезли йому, дали, там, кажу, і запчастин не треба.
<laughs> Все на коліні зробимо.
Там, кажу, ви бачили, який там запас металу на бригаді?
Все на коліні зробимо.
Все зробимо. Кажу, ми ще його перепрацюємо, ви будете в нас копіювати. Ну, вони кажуть, добре, ми там, да, ми зробимо заміточку, що наступні машини будемо випробовувати в Україні.
Подумаємо, записали. Ага.
То я того чекаю, чесно.
Хорошо. Що ми ще можемо глянути?
От. Глянуть ще можемо, як виглядає це наше порційне внесення добрив Пудама.
Давай.
Тому що на самій сівалці воно так, але отут є чудовий стенд, тут можна в розрізі побачити, як воно виглядає.
Угу. Угу.
В цьому році робили експерименти біля Києва. Наразі на якому порталі? На iFarming. Можна подивитися статтю про цю пудаму, але допоки ще чекаємо результатів.
Угу. Я зрозумів, в чому суть.
Ну, суть, це принцип ми взяли від AccuShot від Greensplay.
Це принцип Precision Planting так само є. Так дозовано капають, тільки ви дозовано сипете.
Дозовано, да. А ми дозовано досипемо. От і все. Так само можна налаштувати, що добриво буде біля насінини, перед насіниною, після насінини, або виключити і взагалі робити знов-таки суцільно, як і завжди.
Угу.
От, виглядає це ось таким ось чином. Тобто йде основна трубка, яка подає повітря пульсовано. Тут стоїть звичайний клапанець у вигляді щіточки і канальчик для добрива.
І воно собі сипе.
Воно собі, да, підсипає постійно і дає імпульс. Але є там певні обмеження в імпульсах. Тобто воно може робити 25 пострілів на секунду, не більше.
Тобто ти будеш тоді вже обмежений трошки в швидкості роботи, так?
Не так в швидкості, як в нормі.
Угу.
Але знов-таки, вона була створена для того, щоб зекономити добриво, при цьому не втративши врожайності. Тобто, якщо норми в середньому у нас носяться там 100 кг на гектар, то тепер можна вносити 75 або 50 кг, але воно не буде розподілено прямо на весь рядок, воно буде дозовано біля кожної насінинки.
Зрозуміло, так.
І я вважаю, що треба буде робити трошки більше демопоказів в Україні.
Так, щоб зрозуміти, наскільки воно дієво.
Наразі. Да. І
Включив, виключив на половині поля, потім закартографував врожайність і все.
да, оці досліди. Да, ці досліди зробило поки що одне господарство. Я хочу, щоб їх зробило декілька, щоб, ну, зібрати більше даних з різних регіонів, бо у всіх різні погодні умови.
Угу. Угу. Так.
Тому що от все, що я так дивився, все, що нижче Умані, згоріло в цьому році, все, що вище, заливає.
Так.
Вам пощастило, ви сою зібрали?
Так, ну, на Полтавщині адекватно. Ну, я їхав, то ще не всю.
<laughs> Ну, Львів, вся соя ще в полі.
А, да. Що там монопілка нового має?
А монопілка нового поки що нічого немає.
А що його удосконалюють, як воно так ідеальне, ні?
Так воно працює, да, не треба його чіпати.
<laughs>
Ну там зробити, може, щось десь покращити, але злегесенько, але кардинально нового.
Єдине, що би я додав, це рідкі добрива. Оце воно важливо на буряку.
А оце це наразі зараз на заводі вже, здається, є кіт, але потрібен фронтальний бак.
Угу. Угу.
Тобто у нас є фронтальний бак, він, по суті, як оприскувач, але без штанги.
Угу.
І ми його можемо робити, розподільник йому давати там на 8, 6, скільки ми хочемо секцій. Тобто теоретично все, що нам потрібно, це просто протягнути і поставити трубочку
Отут перед улавлюючим колесом.
і все.
Да.
І це можна зробити фізично. Тобто купити комплект на заводі і просто його встановити.
Угу. Він вже є готовий у вас.
Да.
Добре, а скільки він буде коштувати на 24 рядочки?
На 24 рядочки треба подивитися. Я дивився на 8 рядків, то він виходив щось в районі 25-26 євро, десь так, плюс-мінус.
Угу. Ми теоретично можемо взяти без бака, бак в Україні можна виробити без проблем.
Але питання то не просто бак. Там стоїть помпа, там стоїть витратомір, все як положено.
Ага. Все понял. Дозатори, все понятно. Ну, тоді питань нема.
Тобто повноцінний оприскувач без штанги.
А порахуйте, може ми відважимося?
1100 літрів. Окей, я порахую.
Все-таки.
Ще я хочу, я не знаю, як в мене це вийде, але я хочу привезти квалідіска. Я хочу дискатора тобі привезти.
Нема проблем.
Наразі стоїть 10-метрова версія.
Поюзаємо. Ну йдемо глянемо до нього.
Да, але на ваші горби треба 400 плюс коней, щоб
На наші горби треба 7 метрів не більше.
не більше, да. Бо, ну,
А може навіть і всі 6. Бо тут важлива швидкість. В першу чергу.
так, мінімум 12, бо інакше він роботи не робить.
Так.
Ось.
Угу.
Наразі це 10-метровий варіант.
Ага.
Тобто,
Йо, яка то моща по рамі.
да, це є. І є дуже багато відмінностей від 7-метрової тої, до якої 7-6 метрів, які ми звикли бачити в Україні. Тобто, по-перше, регулювання глибини, воно перемістилося, знов-таки, воно і там гідравлічне, просто кліпси ми накидали на оцих циліндрах на колесах.
Угу. Гідравлічне. Угу.
Ми накидали собі кліпси, там умовно кожна кліпса, в залежності від ґрунту, це 1 см глибини. Тобто воно все логічно, все зрозуміло.
Угу.
Наразі тут повністю воно винесено на гідравліку, і ми регулюємо його по шкалі.
Угу.
От і все. Тобто ось у нас є шкала.
Бачу.
Да, тоді це були кліпси, бо це обумовлено тим, що машина більша, вона важча і треба зробити, щоб воно було надійно. На менших машинах так воно легше. Плюс на 7-6-метрових версіях Pro ми могли робити зміщення задньої, передньої батареї дисків для того, щоб позбавитися негативного ефекту втрати перекриття, коли диск зношується. Тут це також можливо, але в трошки інакший спосіб. Тобто все, що буде робитися, вони обидві батареї будуть просто спускатися отак донизу, щоб знову відновити оце перекриття, щоб було якість вирізання і все як положено, і перемішування.
Угу.
Знов таки, це обумовлено конструктивом ширини машини. Тобто ми на чотирьохсекційну машину вже не можемо змусити рухатись секції вліво-вправо, немає місця для того.
Так. Який він здоровенний по рамі, рама така, розумієш, моцна-моцна. Мені аж подобається.
Теж нас душить завод, вони просять, щоб ми взяли хоча б одну машину для того, щоб поганяти, да, потестувати.
Десятку.
Але завод у нас в Франції дуже хитрий, що вони зробили?
Вони спочатку зробили 12-метрову машину і випробовували, як витримує навантаження рама на 12 метрах.
Угу.
А вже після цього пішли на зменшення, тому що вони впевнили, що рама витримує 12 метрів, то значить 10 для неї взагалі не проблема.
Хорошо.
І при цьому вага, так, а ну ж, я ж не збрехав вам, це 10 Да, це 10-метрова машина, на 10 метрах 14 тонн.
14 тонн.
7-метровий важить без 200 кг 7 тонн.
Ага.
Тобто тут більше тонни на метр.
Я бачу.
Але знов таки, на мій особистий погляд, є невеличкий недолік в широкої машини, тому що трошки менший діапазон катків, які можна на неї поставити. По-перше, це всім отакий подвійний каток знайомий, да.
Відомо.
А по-друге, в нас, який ми використовуємо на 7-метрових агрегатах 6, Актіпак є каток. Тобто він робить зворотнє ущільнення, в нього стоять ножі, якими можна регулювати розмір грудки. Через конструктив рами цього агрегата Актіпак встановлюється, але без ножів. Тому я кажу, що да, от немає от того ефекту, який я звик бачити.
Немає ефекту від нього.
От серйозно. Але менше з тим, навіть з цим катком, в принципі, ефект, який він лишає під землею, лишається той самий. Тобто відсутність цього шифера поперечного, повздовжнього, тобто ідеально рівна поверхня. Для того, щоб зробити передпосівну обробітку.
Клас. Угу.
І він так само зберіг діапазон глибини, тобто від 3 і до 15 сантиметрів. Тобто можна злучити 600-й.
Який тут діаметр диску? Угу.
Якщо ми говоримо за 7-метровий квалідиск, він працює від 600 до 440.
Угу.
Оце його ресурс. На цій машині я би сказав, що він працює десь до 500. Тобто буде за рахунок того, що немає зміщення, він трошечки менше в нього буде ресурс.
Хорошо.
Але тут же ж все залежить від потреб. Комусь треба 10 метрів, комусь достатньо і 7, і 6. Хтось просить, взагалі ми ось в цьому році робили демопоказ 5-метровий фармер, це типа легка машина, там 540-й диск взагалі, і він працює від 3 до 10 сантиметрів.
Угу.
Тобто, ну, люди кажуть, мені не треба глибше 8.
Так.
Навіщо платити більше і тягати більш важку машину?
100%.
Але менше з тим 5 тонн на 5 метрах. І це ми кажемо, що це легка машина.
Ясно.
От, і ще з тих...
Давай ще розумний культиватор, може, глянемо.
Да, оце я ж якраз і хотів.
І він теж мені попав на очі, дивлюся.
От, саме перше, що я на ньому хочу показати, давайте, камери то вже потім, камери є у всіх. Найголовніше, що має бути в просапному культиваторі, це стабільність.
Угу.
Коли він має стабільність всюди, він не виріже ніколи культуру, навіть з однією камерою. Тобто стабільність мається на увазі ось ця.
Тобто, бачите, в жодному з'єднанні, навіть на паралелограмі, немає люфта. Це за рахунок запатентованої системи конічних втулок, ось тут.
Угу.
Тобто, по мірі того, як воно ж все одно зношується. Тут стоять.
Можеш конусом піджати її.
Да, тут прокладки стоять пластикові, і ти його конусом просто трошки підтиснув, і все.
Класно.
Наразі досвід є в Західного Буга. В них, по-моєму, таких 2 чи 3 агрегата, 24 ряда на 45.
Угу.
От. І є два типи лап. Оця лапа називається качина лапа і півкачиної лапи.
Ага. Ага.
Завод більше рекомендує це там на кукурузу, сонях, тому що є віброефект, воно може навіть зробити типу ефект окучника. Але більшість випадків у нас всі питають на цукровий буряк. Для цукрового буряка ось А-лапа і Л-лапа.
Угу. Угу.
Тобто воно працює як звичайний плоскоріз, як в селі, у бабусі, той, що ми штовхали перед собою.
Як старе, та нам привикше.
Да. І я вважаю, що це є універсальна стойка під будь-яку культуру.
Ну да.
От, оці дефлектори можуть бути такі круглі, можуть бути пласкі, в залежності від культури і побажання.
Угу.
Знов таки, як показує практика, досвід використання на полях України, ні оце, ні оце немає в ньому потреби, тому що є оця L-лапа, вона йде максимально близько до культури, там десь в 2-3 сантиметрах, і тому перекриття все нормально, рослині воно не шкодить.
Не застосовується.
Оця стоєчка, вона просто навіть якщо листя буде, вона його трошки шевельне, той листочок вона його не зріже, бо воно, ну, не має гострого кута.
Ну да.
Якщо ми кажемо про прополювачі в рядку, то так, як ви бачите схему тут, рекомендація заводу використовувати їх на окремій стойці.
Угу. Ага.
Перше, дає ефект копіювання рельєфу двома дисками одночасно.
Ага. Поняв.
По-друге, зменшуємо навантаження на саму секцію.
На саму секцію.
Тобто є варіант, щоб воно буде чіплятися на секцію, але оцей прополювач буде на лівій секції, оцей на правій. І якщо вона копіює рельєф, вже отут і навантаження на рычаг.
Ну, понятно. Все зрозуміло, так.
Але за бажанням можна, оце буде трошки дорожче, це буде трошки дешевше. Але ресурс і якість.
Ну так. Але якщо ми, наприклад, вибираємо таку машину, то ми маємо бути зацікавлені в тому, щоб вона якісно працювала в першу чергу.
От, тепер ще є два варіанти виконання паралелограма. Ось перший варіант для нас більш звичний, зручний, механічний.
Ага.
Тобто у нас є два положення. Одним ми регулюємо дотискання, другим глибину обробітку. Але ми можемо поставити в плаваюче, тобто секція буде працювати під своєю вагою. Якщо нам треба дотиснути, ми просто ось фіксуємо і вже оцим болтиком ми регулюємо силу дотискання.
Фіксуємо.
Так само для транспортування ми можемо Підняти, от як ви бачите, піднімається секція, фіксується для транспортного положення, щоб вона вже не стрибала вліво-вправо. І другий варіант – це гідравліка.
Угу.
І вона нам дає дві можливості. Перша – це регулювання дотискання гідравлічно, не на кожній секції, а загалом. І друге – це інтеграція в точне землеробство, контроль секцій. Тобто так само GPS бачить, та воно його буде піднімати по одній секції.
Тобто вона може автоматично підняти секцію. Поняв.
От. Ну і тепер те, що стосується камер. Вони, до речі, це як два компонента. Башня, яка виконує ведення по рядках, і сам культиватор. Ми завжди рекомендуємо використовувати дві камери. Воно не сильно впливає на ціну, тому що в нас мозги, які відповідають за управління цим ділом, вони прив'язані до самої машини, а не в камері. Тому це дешевше, і я вважаю це логічно, тому що всяке буває у нас в Україні, бувають просіви, буває дощем залило, не зійшло. І тому одна камера, вона веде рядок, вона його розпізнає, друга камера – міжряддя. Втратила ця камера сигнал, от, ну, просів трапився, немає сходів, ну, надурили з посівматом, ну, скажімо так. Все, зник рядок, вона втрачає сигнал і включається друга камера, все, вона вже веде. Ця побачила знов рядок, вона переключилася на себе. По мірі того, як буде культура в нас розвиватися і вона закриє рядок, можна поставити ще оці тактильні датчики.
Угу.
Тут теж нічого стратегічного нема, прості тактильні датчики.
Ага, вау! Круто. То це коли вже кукурузка трошки більша і камері важко управляти, то це сама шикарна історія, яка може бути.
Да, і вона закрила. Але менше з тим, камери, тобто софт, який ми використовуємо, це виробник Tillit Hack, це не секрет.
Угу. Угу.
По-перше, дай їм Бог здоров'ячка, українська мова у всьому меню, окрім глибоких сервісних налаштувань.
О.
Але менше з тим, ми можемо його запрограмувати під міжряддя, яке ми хочемо. Це раз. По-друге, можна робити непарне міжряддя, тобто там дві секції 45, там 70, це там для папи, мами хто сіє. І можна обирати колір культури. Тобто або стандартний там зелений, або вибирати палітру, і можна навіть фіолетовий вибрати.
Угу.
І все, і камера вже орієнтується по цьому. Швидкість спрацювання дуже хороша. Ми провіряли на заводі, ну,
Яка середня швидкість роботи того культиватора?
починаючи від 7 і кілометрів, мабуть, до 12-15.
Ого, це багато?
А за рахунок двох камер. І плюс, коли машина стабільна, і вона себе, ось для цього у нас є оці опорні колеса шпорові, тобто вона вже врізалась, вона вже тримає оцю рамку.
Угу. Щоб вона тримала рядок.
Незалежно навіть, якщо трактор буде трошечки десь буксувати чи ще щось, вона його тримає желізно. Далі у нас стойки, які ми вже побачили, всі вони не рухаються вліво-вправо. І тому оцих 25 сантиметрів вліво і вправо більш ніж достатньо.
Більш ніж достатньо.
Все. Вона проста машина, рама N-подібна, вона має пружність. І в нас вона дає як то кажуть, політ фантазії. Тобто ось о два болтика, ми їх попускаємо і ставимо міжряддя, яке ми хочемо.
Да. І куди хочеш. Так.
Але одразу попереджаю, якщо планується обробляти і 45, і 70 міжряддя, то в першу чергу замовлять машину з розрахунком під 45.
Так?
Є манюнькі?
Кількість секцій, як мінімум. <laughs>
Ні, є така штука класна. Отут на рамі доставляються невеличкі проставки. Коли замовляється машина під 70, в 45 її важко поставити, тому що оця секція має отут половину і її ще не стає.
Угу. Угу.
От, отут є, знаєте, дрібнички. Це я, ну, кажу відверто, тому якщо плануєте універсальність, замовляйте спочатку там 16 на 45, а зробити з неї там 8 на 70 вже не буде проблеми.
Понятно.
Навпаки, трошки тяжче, але знов-таки в будь-який момент ці проставочки можна або самим зробити, або швиденько замовити. Оці парковочні ножки, вони так само йдуть в комплекті.
Гарно.
Висунув, поставив, приїхав, вставив і все, порядок.
Красота.
Навіть якщо у вас вже є культиватор, але він не має системи ведення. Ось, якщо ви бачите, отут на цій рамці, це модель Lynx 2000, вона має трьохточку, можна вчепити будь-що.
Трьохточка. Любого КРН, грубо говорячи.
На здоров'я. Тобто я ж не пресингую нікого.
Тоже класно. Тоже класно.
Але якщо ми хочемо там 24 ряда на 45, то тут вже буде система, по-перше, буде рамка потужніша, а по-друге, вона буде на болтовому з'єднанні. Тобто вже воно буде інтегроване один в одне.
Секунду. Так, все, друзі. Ну, я дуже люблю Володю з ним балакати. Він знає відповіді на всі абсолютно питання. Бачите, людина вчора побачила тільки оцей новий розкидач і вже абсолютно чітко говорить. Він, скажімо так, витратив день часу, але він хоче бути підкованим по всім питаннях. Це людина-енциклопедія, і він про Квернеленд, ще раз скажу, знає абсолютно все. Тому мені абсолютно цікаво було поспілкуватися з ним. І я думаю, вам цікаво було послухати. Тому насипайте вподобайок. На сьогодні все. Дякую за увагу, будьте здорові і слава Україні! Далі знімаємо для вас, далі буде дуже багато відосів, тому залишайтеся з каналом.